Усім привіт! Мене звати Яна і я рада бачити вас на своєму каналі. Е, сьогодні відео хочу розпочати ось такої краси. Це мої піони. Вони вже відцвітають, вже падають. Зовсім трішки вони поцвіли, але який же ж аромат від них стоїть, які вони гарні. Темно-темно бордового відтінку, такий малинового відтінку. Ось. Я сьогодні займаюся в квітнику. Хто пам'ятає, в мене ось тут е, царська корона росла. Я її усю викопала. Ось цибульки. Тут такі в мене, вони прям такі гарні великі цибульки. От, поставлю, щоб вони сохли. На наступний рік пересаджу їх в інше місце, тому що тут біля піон будуть рости у мене гортензії. Ось тут. Ось тут будуть рости гортензії. Також я повикопувала тюльпани, які минулого року садила. Вони мені багато маленьких бульбашок понакидали. Це прекрасно, теж поставлю, щоб вони сушилися. Ось, також я сьогодні хочу пересадити свою троянду. Тут вже теж бур'яни валяються. Ем, у мене росла троянда ось там, ось там ем, айсберг, і я її вирішила пересадити сюди. Якось їй там не дуже було добре, мені здається, вона там одненька така була, а тут вона буде в композицію таку якби складати, так як в мене тут блакитне разом з білим буде, ну так, по задумці. Тому я її вирішила сюди переставити. Ось, налила туди води, вже бачу, вода пішла, буду її закопувати. Також я згадала, що в мене лежать фламентанс. І фламентанс я вирішила посадити ось туди. Одну тут під забором, другу тут під забором. Якраз вони зможуть собі плестися по заборі. Ем, тут затінку, ну буде затінок, але не дуже, тому що ми оцей горіх трішки пообрізаємо восени, тому їм тут, тут добре. Я так сподіваюся. Якщо не, якщо не буде добре, то прийдеться їх пересадити. Але поки що посаджу там. Також є у мене клематіси, які чекають посадки. І сьогодні я теж їх посаджу. Я їх посаджу ось тут. І тут пізніше чоловік зробить мені таку опору, і вони будуть по цій опорі плестися. Ну, він же того не знає, але він мені зробить. <laughs> Я сподіваюся. Ось, що вони красиво плелися по тій опорі. Ось в мене дуже тут вже такі бутончики накидали троянди.
Я її е, восени, не знаю, чи повністю обрізала, залишила буквально там, ну, десь ось стільки го від землі. Дуже хвилювалася, чи вони виживуть. Але нічого, пустили. І тут біля неї ще росте ось це. Ось. І я не знаю, що це. Якщо це шипшина, то мені прийдеться її викорчовувати, тому що минулого року я тоді, коли квітла ось ця трояндочка, я не бачила, як квітла ця. Тому не знаю. Подивлюся, якщо вона цього року не заквітне, отже, її потрібно викорчовувати. І в неї дуже колючки такі гострющі, дивіться. І мені здається, що це все-таки шипшина. Може, і прийдеться її звідси забирати. Але якщо забирати, то це прийдеться вкоповуватися дуже-дуже глибоко, щоб корінь забирати. Бо вона прямо біля цієї троянди ось там росте. Ось, ось такі у мене справи. А зараз, напевно, візьму ще пообрізаю головки е, цих, яких обсипалися піон. Тому що вони мені тут, бачите, насмітили. І буду далі займатися, доводити до ума ті цибульки, які я повикопувала ем, царської корони та тюльпанів. Ось так. Ще дуже красиво зацвіла, зацвів наш жасмин. Ну, він не повністю зацвів, але уже дуже гарні квітки порозпускав. А аромат стоїть у дворі просто неймовірний. Ось. І є, бачите, бутони, які ще не зацвіли. Як він зацвіте вже весь, то це просто буде неймовірно. Всім привіт, це вже другий день. Ми приїхали в село знов. Чому приїхали? Тому що сьогодні будуть нам рити ескаватором траншею. Ми будемо прокладати воду від криниці до будинку. От зараз якраз чоловік приїхав і мій розказує, де що потрібно, куди рити, як робити, ну не знаю. Якщо вдасться мені засняти, я вам засніму, покажу. От. І сьогодні ще хочу, ну так маю на меті в планах, огірочки потрібно посіяти. Я ще їх не посіяла, щось геть за них забула. І потрібно пересадити полуницю. Ось, вона в мене вже стоїть, чекає давненько, треба її вже пересадити. Тому ось такі плани. Ну і вже під вечір полити все, що було раніше посаджене. Потрібно те зробити. Ось таке. Такі плани.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. Uh, I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a
<clears throat> Так, ну що, вирили нам вже траншею. Прокопався він навіть ось тут, де асфальт. От. Такої глибини траншея. І ви знаєте, мій чоловік довго би грався з цією траншеєю, рив. Отак приїхав в годинку часу і викопав ось таку траншею. Тепер залишилося ще пробурити ось там, щоб в погріб зробити, поставити станцію. Ну і прокласти вже сюди. Ну тут є вже дирка, тому що тут вже робилася вода. О, ось так. Так, пішли зі мною в теплицю, я вам покажу, що в мене тут росте. Ну, так як я перший рік взагалі щось саджаю, і в теплицю, і на город, тому як вже є. Е, буквально вчора я посадила м, помідори. Вони в мене такі нещасні стояли в розсаді. Я думаю, висаджу їх, а там буде видно. Ці такі трішки кращі. Ось. А ці якісь зовсім нещасні. Ось то вони. Але буду поливати, може якраз виправляться. Перці у мене не дуже, від слова зовсім. <laughs> Ось. Зато гарні чорнобривці. Вон вже один цвіте. Тільки він мав такий бути пишний великий, але тут він якийсь маленький. Це шпинат, який треба вже зрізати. От, красивий.
А це капуста. Тільки хто б мені сказав, що це за капуста? Це або тайдай, або пекінська. Я просто не пам'ятаю, яку я тут посіяла. Ось вона одна, а ось друга. Но ця постійно береться ось такими квіточками. Ось. Я не знаю, що це за капуста. Так, це моя редька. Вже пару редьок вирвала ось таких стрілюхів, попускала. Ось. Та я їх вирвала, викинула. Ну, а остальна вроді нічого. А це помідори, які були, пам'ятаєте, такі були паршиві, паршиві, я посадила, я думала, що вони взагалі не виживуть. Але нічого. Вижили, я їх поливала розчином е, настоянки трави, траву настоювала і поливала. І вони вичухалися, дивіться, які файні. І це написано на насінні було, що вона кімнатна. Я так розумію, як я бачила по відео, ось ці штучки треба обломувати. От, я їх зараз обламаю. Ось так. Потім пройдуся ще по інших. Вон, є вже тут теж попускали. Ось. Чорнобривці теж бутони повикидали. Подивимося, якого кольору, я не пам'ятаю. Перці тут в мене дуже погані ці перці. Щось я пробувала мульчувати. Але щось вони мене паршиві. Оці вроді такі, нічого. Перчики он і он. Ось так. Тут, я думаю, ще висаду, висаджу перці ось так. І в мене є ще одна діляночка, де в мене нічого не росте. Це ось. Я думаю, може я тут салат посаджу і ще шпинату. Але шпинат я читала, що любить холод. Що висаджувати треба, коли холодно. Може, і через те він в мене так погано зійшов, тому що я його висівала таким рядочком, отут і ось тут. То бачите, як зійшов. О, ну не знаю, подивлюся. Ось такі от справи в мене в теплиці. Я тільки що прийшла з городу, посадила ем, полуницю і гладіолуси. Да, я на город висадила гладіолуси. Хай там ростуть, тому що тут не знаю поки що де висаджувати, так як у нас такі роботи йдуть, то будуть поки вони тут, а далі буде видно. Зараз зробила кави І трошки поп'ю кави і піду далі. Ще є теж робота. Так, вийшла я вже на город, трішки кавусі випили. От, хочу показати, це я тоді садила перша в мене полуниця. Це я замовляла була. Не знаю, який сорт. Королівський якийсь чи що, не знаю. Головне, щоб давала гарний врожай. Смачненько, щоб була. Це я пересаджувала тут, яка була. Вона була в дворі, але там в дворі ви ж бачили, що там все перерито вже зараз у нас. Тому я собі десять кущиків взяла, сюди перенесла. А сьогодні я посадила ось двадцять кущиків. Ось. Це була в мене в місті. Ця полуниця, вона дуже добра. Крупні ягода сама. От, і я її теж вирішила сюди перенести. Бо там вона вже виводитися почала, а тут їй буде, думаю, добре. Ось мій парничок, який я тоді робила. Там у мене вже баклажанчики сидять. Зараз заглянемо в баклажанчики, подивимося, які вони. Я травичку замульчувала. Ось вони такі. В принципі, непогані, бачите? О, сидять. Волога в них є завдяки траві. Жуки поки що їх не достали завдяки агроволокну. Тільки мошки багато тут залітає, ось то позалітало. Бо я тут знизу е, залишила, щоб трішки продувалося. От, далі, що я ще посадила? Я тоді сіяла моркву, буряк. Вони не сходять, у нас немає дощів уже який тиждень. Не знаю, з квітня місяця, а може цілий травень немає дощів. І вони не хочуть сходити, суха земля. Помідори ось посадила. Ось. Тут в мене три рядочки помідор. Баклажани теж деякі, такі в мене маленькі були, невеличкі, теж посадила сюди. Вже бачу, треба полоти. Але їх знайшли жуки, їх вже погризли. Тому сюди я посаджу, певно, помідори, у мене там ще розсада є. От. Які не погризли, хай залишаються. А які погризли, то прийдеться садити туди помідори. Далі у мене є ось такий салатик. Я його поливаю, тому він ось такий файний. І тут уже треба цей весь бур'ян виривати. От. Далі моя сіянка.
Тобто цибулька, да? Є. І поміж ню я садила ем, моркву. В принципі, щось починає вилазити. Ось, дивіться, бачите? Але дуже погано. Вона вже трошки б вилізла би більше, щоб можна було щось сполоти. Оце в мене бур'ян, представляєте? Бур'ян, який називається мак. <laughs> Я не знаю, де він тут взявся, але його тут стільки. Ми його вже два рази скошували, а воно росте. От. А це, не знаю, що з ними сталося. Це тоді кущі садили смородини, пам'ятаєте? І з ними щось сталося. Вони отакі всі пожовкли. Ну, казала Дімина мама, що вони в нас будуть хворіти через те, що ми їх пересадили. От. Ну, ми так вже врожаю на, ці, на цей рік не чекаємо від них, хай вже приживаються. І у нас наступний рік, дай Боже, все буде добре. І вже тоді будемо збирати смородину. О, далі. Ще в мене ось тут все, де палочки, ви бачите, це все засаджено. Квасоля, горох, кап... кукурудза, кавуни. Але воно нічого не, не сходить, воно все сидить. Йому всьому води потрібно, а води в мене стільки немає, щоб їх поливати. Тому поки сидить. Ось так. Може б тако трошки більше би було, то полоти вже треба буде бур'яни. А ось тут в мене все посаджено буряком. Але його тут можна на пальцях, певно, пересчитати, поки він теж погано дуже сходить. Полоти теж немає як, бо виполю весь буряк. А гладіолуси я висадила отако ось тут, ось тут і отако попід краєчок, попід краєчок і ось сюди. Тут вони всі будуть рости. Тут в мене ще один парничок буде стояти, там капуста буде. Якраз мені потрібно в суботу поїхати на ринок, купити розсади капусти. Посаджу туди в парничок капусту. Ось такий у нас був день. Дякую усім за увагу, що ви дивитеся, що ви ставите пальчики вверх. Для мене це дуже приємно і є такою мотивацією для того, щоб знімати відео. Гарного усім дня і до побачення!